Бульвар Шевченка з піснею «Страхи».
Я ніяк не розірву, тримає страх на ланцюгу.
Справді, випуск цей дуже наповнений тембрами вокалів, які мені подобаються. От прям в'їдаються в голову, і от у мене засідає сам голос. Тобто я вже не пам'ятаю, про що там співалось. Мені байдуже на музику, от дуже класні вокалісти, от саме в цьому випуску.
Я не знаю, чому так.
Це що, нова допомога НАТО? Ця пісня запам'ятовується, вона дуже класна. Не те, щоб там прям супер якийсь складний інструментал, нашаровувань, багато е, ходів, але, боже, ця мелодика. От е, мені, наприклад, хочеться постійно наспівувати приспів, типу «І я ніяк не розірву». Сильний катарсис пісні, я коли слухав перше, і я, до речі, випадково